У цьому відео ділюсь з вами трьома простими, але дуже смачними літніми десертами. Почнемо з сирно-полуничного тарту. Дуже ніжний ароматний десерт, який вам точно захочеться повторити. Для тіста з'єднуємо у глибокій мисці борошно, цукор та дрібку солі. Додаємо холодне вершкове масло та перетираємо в крихту. Додаємо туди жовток та замішуємо однорідне еластичне тісто. Обгортаємо його в плівку і відправляємо в морозильну камеру на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тим часом для начинки з'єднуємо кисломолочний сир, сметану, цукор, ванільний цукор та яйця. Перебиваємо все погружним блендером в однорідну масу. Додаємо кукурудзяний крохмаль і ретельно все перемішуємо. Охолоджене тісто розподіляємо по формі для тарту, дно протикуємо виделкою. На дно викладаємо перетерте пюре полуниці, а зверху сирну масу і декоруємо все шматочками полуниці. І після цього випікаємо тарт, потім даємо охолонути і куштуємо, бо холодним він смакує ще краще. З начинкою тут можна експериментувати та замість полуниці використовувати будь-які інші улюблені ягоди та фрукти. Наступний десерт – це фісташкове тірамісу. Якщо додати фісташку в будь-який десерт, він автоматично стає ще смачнішим. Для просочування савоярді з'єднуємо тепле молоко та трошки фісташкової пасти. Для крему взбиваємо холодні жирні вершки до загущення і твердих піків. Туди ж додаємо маскарпоне, решту фісташкової пасти та цукрову пудру. Взбиваємо все до однорідності. Має вийти густий стійкий крем. А далі збираємо тірамісу. Кожне савоярді просочуємо і викладаємо в форму. Зверху за допомогою кондитерського мішка висаджуємо половину фісташкового крему. Далі повторюємо ті ж самі кроки. Просочене савоярді, а зверху друга половина фісташкового крему. Я декорую десерт шматочками фісташки і відправляю в холодильник на кілька годин. От і все. Готується дуже легко, а смакує просто нереально. І останній рецепт – це сирні галети зі смородиною. Просто легко та корисно. Для цього з'єднуємо кисломолочний сир, одне ціле яйце та один білок. Туди ж додаємо цукор, борошно розпушувач і замішуємо однорідне тісто. Окремо до смородини додаємо кукурудзяний крохмаль і добре перемішуємо. Тісто ділимо на чотири шматочки, кожен з них розкатуємо в коло, в центр викладаємо сметану з цукром, а зверху смородину. Загортаємо галету, як на відео, і змащуємо краї жовтком. А далі лише випікаємо їх і смакуємо. На цьому все. Якщо вам сподобались рецепти, обов'язково ставте лайк та залишайте коментарі. До зустрічі у нових роликах!